Миші – це дрібні, але дуже хитрі та вперті вороги кожного городника. З першого погляду здається, що така маленька істота не здатна завдати великої шкоди. Але хто хоч раз зіштовхувався з гризунами на городі, той знає: вони можуть знищити за ніч те, що людина вирощувала ціле літо. Миші не лише обгризають коріння, насіння і молоді паростки, а й пошкоджують плоди, прогризають дірки в буртах картоплі, нищать цибулини й моркву. Особливо активні вони восени, коли починають готуватися до зими, шукаючи запаси їжі та теплі місця. І тоді на грядках і в підвалах починається справжня боротьба за врожай. Проблема полягає не лише у втраті частини врожаю. Гризуни залишають після себе нори, підкопи, змішані із землею рештки та послід, що псує ґрунт і створює сприятливе середовище для хвороб. Через це на місцях, де хазяйнували миші, рослини ростуть слабше, гниють або зовсім не сходять. До того ж миші – носії небезпечних інфекцій, які можуть передаватися людині або домашнім тваринам. Тому їхня присутність – це не просто неприємність, а реальна загроза господарству. Часто люди намагаються вирішити проблему швидко, купують отрути, пастки, липкі смужки, розставляють їх по всіх закутках. Але такі методи мають свої мінуси. По-перше, отрути можуть бути небезпечними для домашніх тварин і навіть дітей. По-друге, запахи хімікатів потрапляють у землю, псують її, а подекуди навіть впливають на смак овочів. По-третє, миші – істоти кмітливі, вони швидко вчаться уникати пасток і не всі гинуть від отрути. І головне, навіть якщо вдасться знищити частину гризунів, через кілька тижнів на місце загиблих прийдуть нові, бо поки залишаються привабливі умови, миші завжди повертаються. Миші надзвичайно плодючі. Одна самка може принести потомство до 10 разів на рік, і в кожному приплоді буває по кілька дитинчат. Тому навіть невелика колонія може швидко перетворитися на справжнє лихо. Вони селяться у грядках, під купами бур'янів, у теплицях, під дошками чи біля компосту. І часто люди помічають проблему лише тоді, коли рослини починають в'янути без видимих причин. Тоді вже під землею давно прокладено ходи й нори. Ще одна особливість мишей – це їхня здатність пристосовуватися до будь-яких умов. Вони не бояться холодів, якщо поруч є їжа, не тікають від шуму, якщо звикли до людського господарства.
Тому звичайні методи на кшталт погримати відром або налякати котом допомагають лише на кілька годин. Гризун повертається, щойно відчуває, що небезпека минула. До того ж, не кожен кіт сьогодні є справжнім мисливцем. Більшість домашніх улюбленців втратили цю навичку, бо живуть у комфорті і не мають потреби полювати. У селах часто кажуть: миша боїться не отрути, а розумного господаря. І в цьому є глибокий сенс, адже головне в боротьбі з мишами не знищення, а запобігання їх появі. Якщо грядки доглянуті, трава скошена, залишків урожаю не валяється на землі, а у сховищі порядок, тоді гризунам там нічого робити. Але як тільки з'являється бур'ян, купа сміття, незакрита яма або недоглянутий кут городу, миша миттю це помічає. Вона не лише знаходить корм, а й спокійне місце для гнізда. У боротьбі з мишами важливо розуміти, що це не одноразова справа, а постійний процес. Не можна просто розкласти приманки і забути. Треба думати, чому вони з'явилися, що їх приваблює, і як зробити територію непридатною для життя гризунів. Саме тому досвідчені господарі завжди звертають увагу на екологічні, безпечні способи боротьби, ті, що не шкодять землі і водночас тримають мишей подалі. Бо в селі все пов'язано. Якщо отруїш мишу, можеш отруїти ґрунт. Якщо пошкодиш землю, втратиш урожай. Якщо втратиш урожай, не буде чим годувати сім'ю. Є ще одна причина, чому ця тема важлива. Миші не тільки нищать город, а й часто перебираються у хату чи комору. Там вони можуть погризти мішки з зерном, зробити гніздо в соломі або в старих речах, залишити неприємний запах і послід. І тоді господар має справу вже не просто з городньою бідою, а з цілою навалою. Тому профілактика – найкращий засіб. Важливо навчитися розпізнавати перші сліди: маленькі отвори в землі, хідники між грядками, зниклі насінини, обгризені корінці. Якщо реагувати одразу, можна обійтися без великої шкоди. Тож питання, як вигнати мишей з городу, це не лише технічне завдання, а й частина сільського розуму, накопиченого поколіннями. Наші предки не мали отрути пасток, але завжди знаходили способи відлякати гризунів, не шкодячи природі. Їхні методи були прості, але дієві, саме про них і піде мова далі. Бо часом одна пригорща правильної речовини на грядці може зробити більше, ніж десяток пасток у сараї.
Щоб позбутися мишей без хімії, потрібно знати, що саме їм не подобається. Гризуни мають дуже чутливий нюх і не переносять різких запахів. На цьому й побудовані народні екологічні методи: не отруїти, а відігнати, щоб не повертались. І перше, що завжди радять старі господарі, це звичайна деревна зола. Вона є в кожному дворі після топлення печі або багаття. Миші уникають місць, де розсипано золу, бо вона сушить їм лапки, викликає свербіж і забиває шкіру між пальцями. Найкраще посипати золою проходи між грядками, краї теплиць, отвори біля буртів картоплі та місця, де видно нори. Крім того, зола – чудове добриво, тож шкоди землі вона не завдає, а тільки допомагає. Дуже ефективною є суміш попелу і вапна. Старі люди казали: де попіл і вапно, там миша не пройде ногою. Пропорція проста: одна частина вапна на дві частини попелу. Суміш розсипають по периметру грядок або довкола овочесховища. Миші уникають таких місць, бо ця пилюка сушить слизові, викликає подразнення, і гризуни тікають, шукаючи чистіші ділянки. Якщо робити це систематично, можна відучити їх навіть підходити до певної території. Ще один перевірений засіб – м'ята. Її запах приємний для людини, але нестерпний для мишей. Можна використовувати як свіжу, так і сушену м'яту, а ще краще – ефірну олію. Якщо кілька крапель олії нанести на тирсу або клаптик тканини і розкласти біля нір чи уздовж грядок, гризуни швидко полишають ці місця. Так само діє і м'ята перцева, і меліса, і навіть звичайний котовник. Багато хто садить м'яту просто по краях грядок. І це не лише відлякує мишей, а й додає приємного запаху на подвір'ї. З часом вони запам'ятовують цю ділянку як небезпечну зону і оминають її. Схожим чином діють і чорнобривці. Ця квітка здавна вважається природним захисником городу. Її запах не подобається не лише мишам, а й попелицям, нематодам, навіть деяким шкідникам капусти. Якщо висадити чорнобривці по межах ділянки або між рядами овочів, гризуни не стануть там селитися. Особливо добре працює, коли після збирання врожаю зрізані квіти розкладають біля сховищ чи під стіни комори. Це створює своєрідний ароматний бар'єр. Народна приказка каже: де чорнобривець цвіте, миша плакати не дає. Є ще один простий і дуже сильний засіб – гасова тирса. У старовину її використовували не лише від мишей, а й від бліх і клопів. Для приготування потрібно взяти відро тирси й додати до нього склянку гасу, добре перемішати й дати постояти добу.
Потім ці тирсу розсипають тонким шаром у місцях, де помічено ходи або нори. Запах настільки сильний, що миші тікають навіть із сусідніх ділянок. Єдине правило – не сипати близько до коріння культур, бо газ може зашкодити молодим рослинам. Але навколо комори, теплиці чи паркану цей засіб працює чудово. Дехто використовує сушену пижму, полин або лаврове листя. Всі ці рослини мають гіркий, насичений аромат, який діє на мишей, як отрута для носа. Полин можна підвішувати в пучках у підвалах або розкладати прямо на грядках. Лавровий лист кладуть у мішки з зерном чи крупами, так запаси залишаються неушкодженими. Якщо ж змішати подрібнені листки лавра з невеликою кількістю борошна і розсипати біля нір, миші спробують суміш і втечуть, бо лист має гіркий, різкий присмак. Ще один метод – використання ароматних олій, особливо евкаліптової або камфорної. Декілька крапель додають у воду, збризкують стежки між грядками, кути підвалів або навіть стіни сараю. Запах тримається кілька днів і змушує гризунів шукати інше місце. Це безпечно і для тварин, і для рослин. Деякі господарі додають кілька крапель олії до розчину господарського мила й оприскують усю територію. Подвійна користь, бо й мишей менше, і комахи не турбують. А є ще дуже старий, але надійний засіб – звичайний попіл з домішкою червоного перцю. Беруть приблизно 2 склянки попелу, додають ложку меленого гострого перцю, перемішують і посипають грядки. Миші не переносять запаху й печіння, тому обходять ці місця стороною. Якщо після дощу повторювати посипання, ефект буде постійним. Так робили ще наші прадіди, коли не було ніяких отрут, і городи стояли чисті. Окремо варто сказати про пісок, змочений ефірними оліями. Це новий, але теж екологічний спосіб. Можна взяти звичайний річковий пісок, додати кілька крапель м'яти, евкаліпта або лаванди і розсипати біля місць, де часто бачать гризунів. Миші не люблять ходити по сипучій поверхні, а запах робить територію ще менш привабливою. У поєднанні з золою чи вапном це утворює подвійний захист – і механічний, і ароматний. Деякі господарі також радять використовувати цибулеве лушпиння. Його можна насипати в нори або класти під грядки при посадці. Воно має гострий запах і не гниє довго, відлякуючи не лише мишей, а й дрібних шкідників. Після сезону це лушпиння перегниває, збагачуючи землю мікроелементами. Так один засіб дає відразу кілька користей – захист, чистоту і підживлення. Не менш цікаво діє і оцет. Якщо змочити ганчірку оцтом і покласти в нору чи біля входу до комори, миші туди не повертаються.
Але потрібно оновлювати тканину щотижня, бо запах швидко вивітрюється. Дехто замість оцту використовує нашатирний спирт, його запах ще сильніший. Проте застосовувати слід обережно, щоб не надихатися парами. Усі ці методи мають одну спільну рису: вони не вбивають, а відлякують. І саме в цьому полягає їхня сила. Миші розумні. Якщо кілька разів зустрінуть неприємний запах або подразнення, вони запам'ятають це місце як небезпечне і більше не прийдуть. Головне — повторювати обробку регулярно, особливо навесні та восени, коли гризуни найактивніші. Так можна створити навколо свого городу невидимий захисний пояс, який не шкодить ні землі, ні людям. Екологічні засоби – це не примха, а повернення до розумного господарювання, бо земля не терпить отрути, вона віддячує тим, хто до неї з повагою. І якщо замість хімії взяти те, що дарує сама природа – попіл, трави, ароматні олії, то й урожай буде чистим. І миші забудуть дорогу назавжди. Наші діди й прадіди жили ближче до землі, ніж ми тепер, і знали кожну її прикмету, кожен запах і кожну дрібницю, що здавалася неважливою. Їм не треба було отрути чи магазинних засобів, бо вони мали досвід, перевірений поколіннями. Старі господарі знали, що миша не любить певних запахів, не терпить чистоти й руху, бо там, де постійно хтось ходить, гризун не встигає облаштувати гніздо. Тому селяни завжди тримали порядок біля комор, сараїв і навіть на городі. Вони казали: де чисто, там миша не росте. І це було не просто прислів'я, а справжня наука. Одним із найпоширеніших народних способів було використання попелу й глини. Старі люди брали дрібну глину, змішували її з попелом у рівних частинах і насипали цією сумішшю в нори. Глина запікалася від тепла, заповнюючи отвір, а попіл сушив і заважав мишам дихати. Через день-два гризуни залишали таке місце назавжди. Дехто навіть додавав у цю суміш дрібку сухого полину або тютюнового пилу, щоб запах був різкіший. Цим методом користувалися ще в довоєнні часи, коли про хімічні засоби ніхто й не чув. Ще один старовинний прийом – висівання захисних трав. По краях городів садили полин, м'яту, пижму, а між рядами картоплі – календулу або чорнобривці.
Так утворювався природний бар'єр, який миші не долали. На Поліссі старі господарі навіть обсипали міжряддя тирсою, змоченою настоєм полину або дьогтю. Цей запах відлякував не лише мишей, а й кротів. У Карпатах знали інший спосіб: кидали кілька листків бузини в комори та підвали. Миші не переносять її запаху, тому навіть не намагаються там гніздитися. Люди казали: «Бузина – то мишача біда». У старих селах було прийнято восени, після збирання врожаю, обкурювати город і хлів димом. Для цього спалювали суху м'яту, ялівець або навіть кінську гнійку з полином. Дим мав різкий гіркуватий запах, який довго тримався в повітрі. Після такого обкурювання гризуни тікали навіть із сусідніх садиб. У селі на Черкащині старі бабусі казали: «Раз на рік обкури двір, і миші забудуть шлях до твого порогу». Цей звичай передавався з покоління в покоління, бо був і корисним, і безпечним. Ще один поширений спосіб — розкладати сушену м'яту чи полин у вузлики з полотна й ховати їх у кутах комори або під лавами в хаті. Такі ароматні сторожі змінювали раз на кілька тижнів, щоб запах не вивітрювався. Дехто навіть капав кілька крапель ефірної олії м'яти на ганчірку і клав біля нори, миші більше не поверталися. Старі господині також клали в мішки з крупами кілька лаврових листків чи шматочок господарського мила, і це теж працювало, бо запах для мишей нестерпний. У селах часто тримали котів не просто як домашніх улюбленців, а як справжніх вартових. Люди знали: де кіт спить, туди миша не йде. Але важливо було, щоб кіт був справжнім ловцем, а не ледарем. Для цього господарі не годували кота досита, щоб у нього зберігався мисливський інстинкт. У багатьох хатах навіть існувала традиція запросити кота перед зимою. Приносили до хати молодого кота, випускали його в комору, щоб він обійшов територію і залишив свій запах. Цей запах сам по собі відлякував гризунів на довгий час. А ще наші бабусі мали свій секрет. Вони використовували старий спосіб з кам'яною сіллю. Вони сипали її по кутах, уздовж стін і біля порогів. Миші не люблять солі, бо вона сушить лапки і змушує їх шукати інше місце. До того ж, сіль вбирає вологу й запахи, тому місце стає для них непридатним. У селах навіть казали: «Посоли поріг, і біди не знайдеш». Такі дрібниці здавалися дрібницями лише на перший погляд, але саме вони рятували врожаї й запаси.
На півдні України користувалися ще одним цікавим методом: робили настій із часнику та червоного перцю. Цим розчином обприскували краї грядок і місця, де були нори. Запах тримався кілька днів, після чого процедуру повторювали. Для людини цей аромат був навіть приємний, але миші його терпіти не могли. Якщо ж додати трохи оцту або нашатирного спирту, ефект ставав ще сильнішим. Такі обприскування проводили раз на тиждень упродовж осені, і гризуни обходили город десятою дорогою. У давнину також вдавалися до хитрощів із птахами. Селяни знали, що сови – природні вороги мишей, тому вони робили спеціальні дерев'яні хатки на деревах або біля хлівів, щоб привабити сов. Де жила сова, там мишей не було. Деякі господарі навіть ставили опудала птахів, бо миші інстинктивно остерігалися тіні й руху згори. Ці знання народилися з уважного спостереження за природою. Селяни жили поруч із нею, не намагаючись її перехитрити, а лише наслідували її закони. У хатах та погребах господині клали листки м'яти, полину, бузини або злегка змочену дьогтем ганчірку. Запах дьогтю – це ще один давній захисник. Дьогтем мастили ніжки столів, дерев'яні бочки, дверні пороги. Він не давав мишам прогризати деревину, бо запах був настільки стійкий, що тримався місяцями. Навіть у стодолах, де зберігали сіно, старі люди натирали нижні балки дьогтем або попелом, щоб миші не влаштовували там гнізда. Ще один цікавий приклад – зерно, змішане з м'ятою або полином. Його розсипали по кутках сараю чи комори. Миші, звиклі до запаху зерна, натрапляли на суміш із гіркими травами і залишали спроби годуватися там. Таким чином господарі навчали гризунів обходити їхні запаси. Усе це робилося без жодної отрути і при цьому працювало роками. Такі прості природні прийоми були не лише ефективними, а й безпечними для землі, тварин і людей. Кожен господар мав свої секрети, передані від батька чи діда. Хтось клявся на полин, хтось на попіл, а дехто казав, що найкращий засіб – це уважність і порядок. І всі вони мали рацію. Бо головна сила не в отруті, а в тому, щоб розуміти природу і діяти разом із нею. Саме тому старі методи не забуваються і сьогодні. Вони прості, доступні і справді працюють, якщо застосовувати їх із розумом і любов'ю до землі.
Після того, як мишей виведено або відігнано з ділянки, важливо не зупинятися. Головна справа лише починається. Бо боротьба з гризунами – це не разова подія, а постійна праця, така сама, як полив чи прополювання. Найперше, про що слід пам'ятати – чистота – половина успіху. Миші приходять туди, де є поживні рештки, насіння, бур'яни, схованки під дошками чи купами старого гілля. Тому треба тримати все прибраним, не залишати на зиму куп сміття, обов'язково спалювати суху траву, підбивати пороги і засипати щілини біля хлівів. Земля любить порядок, і це найкраща оборона від будь-якої живності. Якщо мова про город, важливо правильно підготувати грядки після збору врожаю. Коли залишити стебла, корінці, бадилля – це справжній бенкет для мишей. Вони роблять там гнізда, прокладають ходи й зимують у корінні рослин. Тому восени кожен клаптик землі має бути чистим. Після перекопування варто посипати міжряддя золою або сумішшю попелу і вапна, це створює природний бар'єр. Добре також обприскати краї ділянки настоєм м'яти чи полину, щоб гризуни не повернулися. Так земля запам'ятовує запах чистоти, і миші обходять її стороною. Особливу увагу слід приділяти місцям зберігання врожаю. У підвалі, погребі чи коморі ніколи не можна тримати продукти без накриття. Картоплю краще зберігати в ящиках із дрібними отворами для вентиляції, а не просто на підлозі. Підлогу корисно час від часу посипати тонким шаром попелу або солі. Можна покласти кілька гілочок м'яти, бузини чи полину. Якщо підвал вологий, миші приходять частіше, тому треба слідкувати за сухістю, провітрювати, не тримати відра з водою, просушувати дерев'яні полиці. Старі господарі навіть казали, якщо в підвалі сухо, там не буде ні цвілі, ні миші. Добре працює і чергування запахів. Якщо постійно використовувати одну й ту саму траву, гризуни з часом звикають. Тому треба міняти: один місяць полин, потім м'ята, далі лавровий лист чи пижмо. Також можна робити обприскування з оцтом або нашатирним спиртом у кутах комори кілька разів на сезон. Головне, щоб запах не зникав надовго. Миші дуже чутливі, і якщо кілька разів натраплять на різкий аромат, вони вирішують, що ця територія зайнята, і більше не приходять. У природі так і буває. Там, де є сильний запах трав чи смоли, гризуни не селяться.
Слід не забувати і про зовнішню територію. Уздовж паркану біля теплиць і сараїв можна зробити захисну смугу з чорнобривців, календули, м'яти або полину. Це не лише гарно виглядає, а й створює запахову лінію оборони. Якщо землю біля стін посипати золою чи піском із краплинами гасу, миші не зроблять підкопів. У старих селах часто робили невеличку канавку по периметру городу і сипали туди суміш попелу, солі та глини. Такий обруч гризуни не могли перейти. Це простий, але надійний спосіб утримати їх подалі від городини. Не менш важливо не створювати для мишей привабливих місць. Корм для тварин треба зберігати в закритих відрах або діжках. Мішки з зерном на підвищенні, не на підлозі, а в два ряди цегли або дерев'яних рейок. Якщо є старі дірки у підлозі, їх треба залити глиною або цементом. Кожен невеликий отвір – це потенційна нора. Гризун може пролізти навіть у шпарину завтовшки з олівець. Тому профілактика – це уважність до дрібниць. Господар, який щодня оглядає свій двір, ніколи не матиме мишей. Ще одна порада – використовуйте природних помічників. Кіт – найкраща сторожа, але й птахи можуть допомогти. Якщо поблизу городу літають сови, не відганяйте їх. Вони знищують десятки мишей за ніч. Так само варто приваблювати їжаків. Для них можна залишити невелику купу листя або зробити укриття з дощок у затишному місці. Їжак – природний ворог гризунів, і якщо він оселиться біля вашого двору, миші туди не сунуться. Окремо треба сказати про весну. Як тільки сніг зійшов, варто пройти город і уважно подивитися, чи немає нових нір або підкопів. Якщо є, засипати золою, піском або залити водою з оцтом. У цей час миші ще шукають постійне житло, тому швидка реакція допоможе не дати їм закріпитися. Так само влітку не можна залишати непрополювані бур'яни, бо під ними гризуни знаходять затінок і прохолоду. Краще кілька разів пройти сапкою, ніж потім втратити врожай. Говорячи про профілактику, треба розуміти, кожен засіб сам по собі працює лише частково. Але коли їх поєднати – чистота, запахи, природні бар'єри, порядок у коморі – тоді мишам просто ніде подітися. Земля любить господаря, який дбає про неї постійно, а не час від часу. І миші це відчувають. Вони не живуть там, де панує рух, запах трав і людська присутність. Підсумовуючи, можна сказати, щоб миші забули дорогу до вашого городу, треба не отруювати їх, а зробити так, щоб їм було незручно і неприємно. Нехай відчувають, що ця земля має господаря, що тут не сховаєшся ні під дошкою, ні під кущем.
Посип золою, посади чорнобривці, розклади м'яту, тримай чистоту, і миші підуть самі. А земля подякує щедрим урожаєм, чистим повітрям і спокоєм у домі. Бо коли господар живе в злагоді з природою, навіть найхитріша миша знає: сюди краще не лізти.